Іверторна спліт система серії OCARINA TPG11I – флагман модельного ряду побутових кондиціонерів TCL, розроблена для максимального комфорту та шанувальників новітніх технологій. Матове покриття корпусу, заокруглені кути та прихований світлодіодний дисплей, який при необхідності можна вимкнути, не обтяжують інтер'єр зайвими деталями. Кондиціонер працює на дружньому для навколишнього середовища холодоагенті R32 з класом енергоефективності А++. Модельний ряд складається з чотирьох потужностей, що дозволяє кондиціонувати приміщення від 15 до 70 квадратних метрів. Новий ергономічний пульт керування забезпечує інтуїтивне використання режимів та функцій. Кондиціонер має 5 основних режимів роботи: автоматичний, охолодження, осушення, вентиляції та режим обігріву. Робота на обігрів від мінус 20 до плюс 30 градусів Цельсія. На охолодження від мінус 15 до плюс 53 градусів Цельсія. В спліт-системі серії OCARINA TPG11I передбачено безліч зручних функцій для поліпшення якості повітря та життя людини. Одна з них – Gentle Wind – розсіювання повітряного потоку. Перфоровані вертикальні жалюзі у формі листків закриваються. Мікроотвори розсікають сильний потік повітря, перетворюючи його на більш м'який та ніжний. Оригінальна технологія Smart Vector Airflow дозволяє користувачу обрати 72 види налаштувань векторів повітряного потоку. Вправо-вліво 5 режимів зафіксованого та 4 режими гойдання. Вверх-вниз 5 режимів зафіксованого та 3 режими гойдання. Налаштування здійснюється з пульта керування. Створюваний ефект Коанда оптимізує повітряний потік для забезпечення комфортних умов у приміщенні. Завдяки спеціально розробленій горизонтальній ламелі більш цілеспрямований потік повітря дозволяє краще розподілити температуру по всьому приміщенню. В режимі охолодження ефект душу, холодний потік повітря опускається на користувача зверху, а у режимі нагрівання ефект ковдри, більш широке та краще розповсюдження теплого повітря по підлозі. Функція iFeel дозволяє більш точно підтримувати температуру безпосередньо в зоні знаходження людей завдяки вбудованому температурному датчику у пульт керування. Режим підтримки теплого приміщення до плюс 8 градусів Цельсія не дає знизитися температурі в приміщенні нижче 8 градусів Цельсія у період, коли ви змушені надовго виїхати з будинку в зимовий період. Функція Автоматичного самочищення кондиціонера за 30 хвилин. Очищає кондиціонер від забруднень і шкідливих часток методом виморожування. Процес проходить в 4 етапи: обмерзання, розморожування, високотемпературна сушка та стерилізація. Оптимізована конструкція внутрішнього блоку дозволяє заощадити час на монтаж та технічне обслуговування кондиціонера. Монтажна пластина товста та міцна. Відкидний фіксатор дає можливість зафіксувати внутрішній блок під час інсталяції на відстані до 120 мм. Збільшено простір для трубопроводів на 10%. Отвір для зручного просування електричного кабелю, зручне з'єднання трубопроводів завдяки збільшеному простору до 165 мм. Обслуговування друкованої плати лише за 3 кроки. Відкрийте передню панель, зніміть кришку коробки з платою, відкрутивши один гвинт. Вийміть плату для ремонту. Легкоочисний фільтр, який інтегровано в решітку вхідного повітря, легко знімається та чиститься. Для самостійного очищення жалюзі та турбіни достатньо зняти горизонтальну ламель та нижню кришку. Модель створена для поціновувачів інтернет-технологій. Wi-Fi модуль у вигляді USB-адаптеру дозволяє керувати кондиціонером за допомогою єдиного додатку TCL Home з підтримкою голосового керування на основі глибокої нейронної мережі Google Assistant. Окей, Google, встанови температуру кондиціонера 19 градусів. Кондиціонери OCARINA створені для комфорту.